Величезним авторитетом у політики в тому числі, варто подивитися просто світлини, які вони викладали на пасхальні свята, користувався Московський патріархат. Тобто, чиїми руками, власне, наразі росіянці могли би суто гіпотетично так влаштувати тут державний переворот і усунути президента Зеленського від влади. І друге питання, та, якщо у них досі є тут і люди, і інструменти для того, щоб здійснити такий план, то питання до того, чим, власне, ці 2 роки від повномасштабного вторгнення займаються правоохоронні органи, СБУ, контррозвідка тощо, і чи достатньо зроблено для того, щоб очистити ряди спецслужб і силових структур від тих, хто росіянцям симпатизує. Так? Тому я не зовсім розумію, для чого президент це робить, тим паче для чого він висловлює це на закордонну аудиторію, так? Тому що це дає якісь дуже дивні сигнали щодо того, що відбувається, власне, в його оточенні. Так? Бо люди, у чиїх руках наразі силові структури, розвідка тощо, це, власне, люди, з якими президент вже 2 роки протистоїть повномасштабного вторгненню. А до того це люди, яких він призначав на ці посади.